Консультація для батьків. Всесвітній день письменника. Хто ж такий письменник? Письменник – це творець прозових творів, особливо художньої реальності, в якій події, герої, їх дії, судження є відображенням світосприйняття автора, представленого читачам у вигляді творчо переосмисленої картини буття. Професія письменника – це той напрям інтелектуальної праці, майстерність якого удосконалюється все життя. Таким чином, справжнім письменником можна стати як і в молодому, так і в похилому віці. Дана професія не має суворих правил. Автор може сам вибирати жанр та створювати власний стиль оповіді. Для того, щоб стати письменником з великої букви, потрібно мати і талант, і уяву. А вже з того, як правильно викласти свої ідеї і думки на папері, можна навчитися і отримати відповідну спеціалізацію у вищому навчальному закладі. Відомі письменники всіх часів. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Одна з найвідоміших українок – Леся Українка, письменниця, фольклористка. Без неї неможливо уявити українську культуру. Іван Франко – український поет, письменник, перекладач, прозаїк, фольклорист, драматург. Олександра Орлова – педагогиня, вчителювала в київських монтесорі школах, а також написала кілька статей із педагогіки і казкотерапії. Сашко Дерманський – український сучасний письменник, поет, казкар, один із самих найпопулярніших сучасних українських авторів. Без письменників та поетів, які відкривають нові уявні світи, наш кругозір був би набагато біднішим. Внесок авторів у культурну спадщину людства настільки цінний, що їм присвятили окремий день письменника, який відзначають щороку 3 березня.